Одним із основних недоліків виливків, отриманих методом лиття в ХТС, є пригар, що виникає через сильне нагрівання поверхні форми. Унаслідок цього смола, яка входить до складу форми, вигорає і відбувається послаблення її міцності. Метал, змочуючи форму, частково проникає у пори та руйнує її. Саме тому протипригарні покриття відіграють важливу роль у виготовленні виливків. Вони застосовуються під час формування для запобігання пригару та не дають металу проникати в поверхневий шар форми. Протипригарні покриття є суспензією і складаються з вогнетривкого наповнювача, основи, зв'язувальної речовини, розчинника, води або органічної рідини та допоміжних компонентів, які забезпечують отримання необхідних технологічних властивостей. Після нанесення покриття процес формування захисного шару полягає в переході із стану рідини у тверду фазу. З огляду на важливість протипригарних покриттів для досягнення кінцевого результату до них висуваються особливі вимоги. Вони повинні витримувати високі температури, мати стабільний розподіл частинок у часі, високі показники покривної здатності та міцності зчеплення з поверхнею. Залежно від типу розчинника, протипригарні покриття поділяються на водні та швидковисихаючі. Під час лиття в ХТС найчастіше використовують швидковисихаючі покриття, основними технологічними характеристиками яких є густина та в'язкість. Завдяки спиртовмісним розчинникам час висихання значно скорочується. У практичній частині цього уроку спеціаліст-технолог «УКРФАВОРИТ» Георгій Саркісян продемонструє специфіку підготування протипригарного покриття, його нанесення, методи вимірювання густини, а також ознайомлять з можливостями використання допоміжних матеріалів. Найбільш відомими наповнювачами є цирконієвий силікат, корунд, магнезит, графіт, алюмосилікати. Нанесення покриття не є обов'язковою операцією. Рішення про його застосування приймає технолог залежно від використовуваного сплаву, розміру виливка, а також шорсткості поверхні, яку необхідно отримати. Перед початком роботи слід визначитися з типом покриття. Його вибір залежить від сплаву виливка та товщини його стінки. Правильний вибір протипригарного покриття – це відповідальна операція, яку має виконувати кваліфікований технолог. Фахівці технічного відділу «УКРФАВОРИТ» допоможуть підібрати покриття, яке буде оптимальним за робочими властивостями, так і за ціною. Для роботи з протипригарними покриттями нам знадобиться Мірний стакан, набір аерометрів, шкала Боме, віскозиметр ВЗ4. Не обов'язково використовувати всі вимірювальні прилади одночасно. Підприємство може обрати лише один з них. Існує кілька способів нанесення протипригарного покриття: облив, занурення, розпилення та нанесення пензлем. У цьому уроці ми продемонструємо найпопулярніший метод розпилення. Ви можете використовувати або шкалу Боме для визначення густини покриття, або віскозиметр для вимірювання його в'язкості. Перед використанням щільний концентрат потрібно розвести до робочих параметрів. Робочі параметри визначаються залежно від способу нанесення покриття і встановлюються відповідно до рекомендацій виробника. Як розчинник для швидко висихаючих покриттів, компанія-виробник Євротек рекомендує використовувати ізопропіловий спирт. Ми працюємо з покриттям на основі цирконієвого силікату під назвою Permacoat 100S. Розводитимемо його до 15 секунд за віскозиметром. Розпочнемо з перемішування покриття. Якщо об'єм невеликий, як у нашому випадку, можна використовувати вінчик та обладнання для його обертання. Перемішуємо не менше 5 хвилин. Для доведення покриття до робочої в'язкості будемо використовувати ізопропіловий спирт. Кількість спирту є індивідуальною для кожного покриття, тому цю операцію слід виконувати обережно, щоб не додати зайвого. Після кожного додавання спирту повторюємо процедуру перемішування.
Зараз ми приготували покриття та будемо вимірювати його параметри. Тобто, ще раз наголошую, немає необхідності вимірювати параметри всіма методами. Але оскільки цей урок навчальний, ми вам покажемо всі три способи. Ось цей інструмент називається шкала Боме. Важливо враховувати, що існує шкала Боме як для водних фарб, так і для спиртових. Тобто цей нюанс обов'язково слід враховувати під час вимірювання. У нашому випадку ми працюємо з покриттям Permacoat 100S, тобто швидко висихаючим покриттям. Тому ми повинні використовувати шкалу Боме для спиртових фарб і покриттів. Опускаємо шкалу плавно, без різких рухів. Після того, як вона зупиниться, виймаємо і за рівнем шкали визначаємо показник. Покажіть, щоб було видно оператору. Ми бачимо, що зараз за шкалою Боме маємо 84 одиниці.
Після вимірювання інструмент обов'язково потрібно помити або витерти, адже після висихання зробити це буде значно складніше. Це означає, що покриття для пульверизатора ще потрібно трохи розвести. Тобто додаємо спирт і повторюємо процедуру перемішування та вимірювання, доки параметри покриття не досягнуть заданих. У нашому випадку це 15 секунд за віскозиметром ВЗ4 або приблизно 70 одиниць за шкалою Боме.
Правильне розведення протипригарного покриття є дуже важливим. Якщо ви дотримуватиметеся всіх параметрів покриття, то отримаєте необхідну товщину шару, належні протипригарні властивості поверхні та бажаний рівень шорсткості. Після додавання спиртового розчинника вже не потрібно так довго перемішувати покриття. Достатньо перемішати його до однорідності та зробити вимірювання. Зараз проведемо вимірювання іншим способом за допомогою віскозиметра ВЗ4. Набираємо рідину у віскозиметр і засікаємо час, за який рідина витече. Вмикаємо секундомір і одночасно випускаємо рідину. Коли витікання завершиться, зупиняємо секундомір і бачимо показник в'язкості покриття 17 секунд. Щоб отримати необхідний нам показник, а це 15 секунд, потрібно додати ще трохи спирту.
Отже, повторюємо операцію. Набираємо покриття у колбу, щоб забезпечити необхідну висоту стовпа. Як я вже казав раніше, ми очікували показник у межах 70-74 одиниці за шкалою Боме. Зараз підійдіть ближче, покажіть. Не витирайте, просто підійдіть ближче, щоб було видно. Тобто зараз за шкалою Боме ми маємо 74 одиниці.
Ще один спосіб вимірювання густини за допомогою ареометра.
Процедура дещо схожа. У кожного ареометра є своя шкала. Зараз ми бачимо, що цей ареометр не занурюється. Це означає, що потрібно взяти ареометр, розрахований на більшу густину. Таким чином, використовуючи нескладні маніпуляції, ви готуєте покриття. Лише після того, як переконаєтеся, що параметри покриття відповідають нормі, можна переходити безпосередньо до фарбування форм.
Після того, як покриття розведено, переходимо до його нанесення, але спочатку потрібно ще раз продути форму стисненим повітрям, щоб позбутися пилу та непотрібних частинок.
Ми підготували пульверизатор із покриттям. Перед початком фарбування необхідно переконатися, що пульверизатор працює і створює потрібний факел розпилення. Тому рекомендуємо спочатку випробувати його на бічній поверхні форми, а не відразу наносити на лицьову. Після цього переходимо до фарбування робочої поверхні форми. Після нанесення шару покриття необхідно перевірити поверхню. Якщо ви помічаєте місця, які не покриті фарбою, їх потрібно дофарбувати. Форма пофарбована. Далі ви пров'ялюєте її або підпалюєте покриття, залежно від вимог вашого технологічного процесу. У такому стані форма фарбується з верхньої сторони та передається для подальшого складання.
Найякісніше фарбування досягається методом обливань на фарбувальній станції. Такі станції можуть працювати як у ручному режимі, так і вбудовуватися в автоматичні лінії. Принцип дії: форма заходить у фарбувальну станцію, затискається та обертається навколо своєї осі. Нахил робочої площини дозволяє оператору якісно облити внутрішні порожнини форми та уникнути застою фарби у заглибленнях. Станція обладнана приймальним піддоном для збору залишків фарби, а також циркуляційною системою з насосом і трубопроводами. Компанія «УКРФАВОРИТ» пропонує ливарним підприємствам, які працюють за процесами ХТС, широкий асортимент протипригарних покриттів від фірми «Євротек». Широко використовуються допоміжні матеріали. Вони служать для склеювання напівформ, герметизації швів, очищення оснащення, забезпечення роздільних властивостей форм та інших завдань. Ці матеріали підвищують якість виливків, продуктивність і знижують трудозатрати. Компанія рекомендує використовувати такі допоміжні матеріали: роздільний силіконовий склад SG1001 Spray. Ідеально підходить для нанесення на оснащення складної конфігурації. Зручний і економічний у використанні. Полегшує зняття моделі, продовжує термін її служби. Роздільний склад Striptech 75 призначений для піщано-глинистих і рідкоскляних сумішей. Може використовуватися як на формувальних лініях, Так і при ручному формуванні. Забезпечує легке зняття форм без налипання суміші на модель. Одного нанесення вистачає на 5 і більше циклів, залежно від складності конфігурації та стану оснащення. Роздільний склад StripTech SG 1085 розроблений спеціально для піщано-глинистих сумішей. Плівка покриття має високу термо- та вологостійкість. Підходить для використання як на формувальних лініях, так і при ручному формуванні. Не містить силіконів, має високу стійкість і дуже низький рівень запаху. Покриття Trigel HD – самовисихаюча суспензія з високим вмістом дрібнодисперсного алюмінію в рідкому органічному носії. Використовується для всіх типів виготовлення піщаних форм і стрижнів, а також основних матеріалів для оснащення. Особливо ефективне на стрижневих ящиках та у місцях, де важко знімати форму з моделі. Забезпечує високі роздільні властивості під час виробництва форм і стрижнів. Для більш щільного шару рекомендується нанесення пензлем. Покриття Trigel LD – висихаюча на повітрі суспензія алюмінієвого порошку в органічному розчиннику із середнім вмістом сухого залишку. Підходить для всіх піщано-смоляних процесів, покращує роздільні властивості та скорочує час висихання. Витримує до 10 циклів зняття, залежно від матеріалу та стану оснащення. Ущільнюваний склад Coretec Joint Steel – спеціальний герметик, що постачається у тюбиках для зручного використання. Виключає необхідність купівлі шнура. Ремонтна паста Coretec Putty призначена для ремонту стрижнів і форм із механічними пошкодженнями. Наноситься на форму чи стрижень. Очищувальний склад StripTech Metal Cleaner використовується для видалення залишків суміші з оснащення, моделей, стрижневих ящиків та обладнання. Клей Coretec 1, Coretec 22 служить для склеювання напівформ і стрижнів. Coretec 1 забезпечує відмінну міцність при склеюванні напівформ і стрижнів. Це зручний і практичний матеріал з хорошими термічними властивостями.
У цьому випадку ми беремо стрижень і наносимо клей у кілька точок або по колу, або у місцях дотику стрижня. Потім акуратно прикладаємо цей стрижень і тримаємо деякий час, близько хвилини.
Ремонтна паста для стрижнів Коретек Путі використовується для зашпаровування швів. Акуратно наносимо на місце стику, даємо час для затвердіння. За потреби обробляємо дрібним наждачним папером. Ця паста термостійка і не впливає на кінцевий результат. Після висихання приблизно через півгодини стрижень можна використовувати в роботі. Стріптек Metal Cleaner застосовується для очищення металевих стрижневих ящиків або напівформ від залишків смол.
Акуратно беремо і наносимо. Очищаємо, у даному випадку, стрижневий ящик від залишків смол. Ту ж процедуру проводимо з нижньою напівформою. Видаляємо всі забруднення. Після нанесення потрібно зачекати 30-40 хвилин, щоб речовина трохи роз'їла залишки смол. Потім обережно протираємо ці місця ганчіркою та видаляємо забруднення. Ящик готовий до подальшого використання.
На складі компанії завжди є у наявності необхідні матеріали для ХТС процесу, які використовуються клієнтами та партнерами.
Наші клієнти – професіонали своєї галузі. Використовуючи зв'язуючий затверджувач для різних процесів лиття, вони знижують собівартість виробництва продукції, підвищують екологічність виробництва та покращують умови праці. Компанія «UKRFAVORIT» допомагає підібрати та придбати якісну продукцію. Усі матеріали сертифіковані, а прямі поставки з Європи гарантують високу якість. Ми робимо все, щоб ливарники України пишалися результатами своєї роботи та продукцією, яку вони випускають. «укрфаворит» – гарант безперебійного постачання матеріалів для ливарних підприємств України.
Серія відеоуроків, підготовлених компанією «UKRFAVORIT», це практична допомога ливарникам, відповіді на всі ваші запитання та варіанти вирішення проблем, з якими ви можете зіткнутися, працюючи за ХТС процесами. Ми запрошуємо вас до співпраці. Ливарна галузь України має відновити колишню форму. Давайте разом станемо учасниками цього процесу. Час лити по-новому.